Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас буде трохи незвичайний огляд. Незважаючи на те, що тематика нашого каналу направлена на огляд монет різних країн та різних історичних періодів, сьогодні на огляді у нас буде паперова банкнота України. А перед тим, як почнемо, не забувайте підписатись на наш канал. Національний банк України 1 вересня 2016 року ввів у обіг пам'ятні банкноти номінальною вартістю 20 гривень, що присвячені 160-річчю від дня народження видатного українського письменника Івана Франка. Пам'ятні банкноти – це особливий вид банкнотної продукції, присвячений знаковим подіям в історії та культури країни. Вони вводяться в обіг обмеженим накладом та реалізовуються як сувенірна продукція Національного банку. Водночас пам'ятні банкноти є законним платіжним засобом на території України. Тираж 20-гривневої пам'ятної банкноти становить 1 мільйон штук. Із них 20 тисяч примірників запаковані у сувенірні конверти, безпосередньо наша також одна з цих 20 тисяч. Розмір банкноти становить 69 на 130 мм, що відповідає розміру банкнот номіналом 20 гривень попередніх років. Банкнота має переважний зелений колір і тонований під цей колір банкнотний папір. На аверсі банкноти зображено портрет Івана Франка 1856-1916 роки життя. Видатний український прозаїк, поет, драматург, перекладач, публіцист, учений та громадський діяч. На реверсі банкноти зображено будівлю Львівського оперного театру. Пам'ятна банкнота розроблена з метою вдосконалення технології виготовлення грошових знаків України та елементів їх захисту і має такі нові елементи. У складі паперу за волокном міститься 20% льону та 80% бавовни. Папір для пам'ятної банкноти вироблено з додаванням українського льону. Віконна захисна стрічка. Частково введена в товщу паперу полімерна стрічка зеленого кольору з діагональними білими лініями та кінематичним ефектом, який проявляється під час розглядання банкноти під різними кутами зору. Вперше застосована стрічка шириною 6 мм. Оптично змінний елемент Spark. Композиція з числа 160 та напису років від народження, що має кінематичний ефект. Під час розгляду банкноти під різними кутами зору на ділянках зображення спостерігаються поступові переходи від пурпурного кольору до золотисто-зеленого.
Сподіваюсь, вам сподобався наш огляд та його формат. Залишайте ваші відгуки у коментарях. Також не забувайте підписуватись. До нових зустрічей!